Життя Лавінії Фішер було сповнене таємниць та загадок. Сьогодні історія першої американської серійної вбивці перетворилася на справжню легенду, в якій міфи щільно переплелися з реальністю. Ким була ця жінка і що змусило її вчинити низку жорстоких злочинів? Світ знає чимало жінок, які уславилися завдяки тому, що були серійними вбивцями, проте історія Лавінії Фішер відрізняється від типових оповідань про маніяків. Про її життя до початку злочинної діяльності відомо небагато, а серія скоєних нею вбивств досі викликає запитання у експертів. Що змушувало її вбивати, які скелети приховувало її минуле і чим завершилася легенда про жорстоку злочинницю? Лавінія Фішер народилася 1793 року в Чарльстоні, Південна Кароліна. Про сім'ю та дитинство дівчинки відомо мало. За деякими даними, Лавінія була дочкою рабів, а всі її юні роки пройшли на плантаційних господарствах. За іншою версією, дівчина була спадкоємицею впливових та освічених мешканців Сполучених Штатів, які померли, коли їй було близько 15 років. Так чи інакше, подорослішавши, Лавінія стала найголовнішою красунею міста, познайомилася з забезпеченим спадкоємцем династії рабовласників Джоном Фішером, який відразу ж закохався в привабливу дівчину і зробив їй пропозицію. Прихильники версії про те, що Лавінія була нащадком рабів, вважають, що Джон допоміг своїй коханій та її матері втекти, а це не дуже сподобалося сім'ї хлопця. Дізнавшись про вчинок Джона, його батьки вирішили позбавити його фінансової підтримки. Щоправда, деякі дослідники не згодні з цією версією. На їхню думку, Лавінія та Джон познайомилися на одному з офіційних прийомів, які влаштовували їхні сім'ї, і саме там закохалися одне в одного. Проте правду про їхню першу зустріч ми навряд чи колись дізнаємось. Одружившись, подружжя Фішер влаштувалося у своєму будинку в Чарльстоні, а трохи пізніше відкрило власний бізнес – невеликий готель на півдні міста під назвою Six Mile Warfare House. Готель користувався великою популярністю серед туристів і втомлених мандрівників, яких у тих місцях було досить багато. Саме в Чарльстоні розташовувався морський порт, через який проходили судна з бавовною на борту, що робило локацію однією з тих, що процвітали в США на той час. Крім того, Лавінія і Джон славилися своєю гостинністю і бездоганними манерами. Жителі Південної Кароліни чули про дружних власників невеликого готелю в Чарльстоні і з великим задоволенням рекомендували Six Mile Warfare House своїм знайомим і друзям. А поліція, яка неодноразово отримувала від Фішерів безкоштовну ночівлю та смачні обіди, усіляко сприяла діяльності подружжя. Однак незабаром безтурботне життя мешканців містечка було обірване оголошенням про зникнення кількох постояльців готелю, що належить Фішерам. За кілька місяців у тих місцях пропало понад 10 осіб. Це стурбувало громадськість. Незважаючи на відчайдушні спроби знайти зниклих і розібратися у справі, поліції так і не вдалося просунутися ні на крок уперед. Їм не вдалося знайти свідків, як і явних доказів, а власники Six Mile Warfare House запевняли, що нічого не знають. До того ж, як ми пам'ятаємо, подружжя Фішер було на хорошому рахунку у полісменів та місцевих жителів. Нікому навіть не спадало на думку, що вони можуть бути причетні до зникнення людей. Але одного разу все змінилося. Одного дня 1819 року чоловік на ім'я Джон Піплс звернувся до поліції із заявою про те, що подружжя Фішер – убивці. За його словами, вони заснували у своєму готелі справжній лабіринт із камерами тортур та клітками для бранців. За словами чоловіка, він зупинився в готелі Джона та Лавінії пізно ввечері, вирішивши відпочити після дороги. Спочатку господиня повідомила Піплсу, що вільних номерів немає, проте запропонувала йому гарячу вечерю, під час якої розпитала його про фінансове становище і дізналася, звідки і куди він прямував. Того вечора Джон був у чудовому настрої, йому вдалося укласти кілька великих угод, які принесли йому великі гроші, і він вирішив поділитися радістю з гостинною Лавінією. Дізнавшись про те, що Джон мав при собі велику суму, місіс Фішер раптово повідомила, що знайшла для гостя вільну кімнату, а також запропонувала йому випити чашку чаю перед сном. Джон, який був страшенно зворушений турботою Лавінії, взяв напій і подався до себе, проте не любив пити чай і вилив його у раковину, не бажаючи кривдити гостинну господиню. Саме це і врятувало йому життя. За розповіддю постраждалого, вночі він сидів у кріслі та вивчав документи, які були необхідні для подальших угод. Переглянувши папери, Джон збирався лягати у ліжко, як раптом побачив, що воно почало рухатися вниз. Завдяки хитрому механізму спальне місце повільно опускалося під підлогу.
Ошелешений мандрівник швидко схопив свої речі і вистрибнув у вікно, після чого йому вдалося дістатися найближчої поліцейської дільниці, де він розповів про те, що сталося. Поліція негайно вирушила до готелю Фішерів. У підвалі будівлі офіцери виявили велике приміщення з масою знарядь тортур, клітками, речами зниклих постояльців та слідами крові. Лавінія та Джон були негайно заарештовані та передані до суду, який засудив їх до смертної кари через повішення. Однак це лише одна з численних версій того, що сталося. Деякі історики вважають, що Джон Піплз був одним із шантажистів, який впізнав у Лавінії рабиню втікача і вирішив заробити на своєму відкритті. Опинившись у безвихідному становищі, Джон Фішер застрелив одного зі злочинців, але Піплсу вдалося втекти. Так він і опинився в поліцейській дільниці з історією про подружжя маніяків, які хотіли його вбити. Шанувальники цієї версії стверджують, що після взяття під варту закохані щодня писали один одному листи і до останнього подиху сподівалися на поблажливість суду, щоб почати нове життя разом. А одного разу навіть намагалися втекти. Зв'язавши кілька мотузок, Джону вдалося спуститися вниз з вікна, але дружина на цей трюк не спромоглася. Тоді Фішер обійшов будівлю і попросив доглядачів в'язниці відправити його назад до камери. Він не хотів залишати Лавінію. До речі, існує й третя версія. Згідно з нею, Лавінія Фішер належала до бандитського угруповання, яке промишляло розбоями на дорозі, що веде до Чарльстона. Незважаючи на численні заяви про грабежі та вбивства, поліція нічого не робила. Тому жителі міста та його околиць вирішили самостійно розібратися зі злочинцями. Озброївшись, група добровольців попрямувала до міста, де найчастіше грабували обози, попередньо залишивши в готелі Six Mile Warfare House свою людину. Цей чоловік мав простежити за поведінкою господині і пізніше повідомити про те, що бачив. Проте події розгорнулися зовсім інакше. Одразу після того, як група громадян вийшла на полювання, бандити прийшли до готелю та влаштували там бешкет. Девід Росс, який мав стежити за обстановкою, попросив Лавінію Фішер про допомогу. Проте жінка почала душити його, а потім кілька разів ударила головою об раму вікна. Постраждалий дивом зумів вибратися з готелю і дістався офісу шерифа, який негайно організував обшук в готелі Фішерів і видав ордер на їхній арешт. А розгнівані жителі Чарльстона спалили Six Mile Warfare House та прокляли місце, де він був побудований. Незважаючи на велику кількість теорій і версій, Кінець цієї історії відомий достеменно. На суді подружжя Фішерів було засуджено до смерті. Однак на той час заміжні жінки мали одну перевагу – на них не поширювалася дія смертного вироку, а тому Лавінія мала уникнути страшного покарання. Щоправда, дуже скоро представники влади знайшли шпарину у законі. Було вирішено спочатку стратити Джона Фішера, а за кілька днів виконати вирок Лавінії, яка на той час уже буде вдовою. Коли настав день страти, Лавінія Фішер з дозволу судді одягла своє весільне вбрання. Так вона сподівалася, що хтось із натовпу наважиться одружитися з нею і вона зможе уникнути смерті. Однак дива не трапилося, і жінка опинилася на ешафоті. Скориставшись правом останнього слова, Лавінія звернулася до публіки і сказала: «Якщо ви хочете сказати щось дияволові, я передам». Після цього кат смикнув за важіль, і Лавінія Фішер офіційно стала першою жінкою серійною вбивцею, страченою в Америці. Однак люди досі задаються питанням, ким вона була – жорстокою злочинницею, яка вбивала заради наживи та задоволення, членом банди запеклих головорізів чи нещасною жертвою змови шантажистів.